Виявлення карбонат іонів у розчині Обладнання: штатив із пробірками піпетки. РЕАКТВИ: натрій натрійнітрату, натрій карбонату, кальцій хлориду, хлоридна кислота. Реакція натрій нітрату та натрій карбонату з розчином кальцій хлориду. У пробірку номер 1 налийте розчин натрійнітрату об'ємом 1 мл. А у пробірку номер 2 таку саму кількість розчину натрій карбонату. До обох пробірок додайте по 2-3 краплі розчину кальцій хлориду, що відбувається в кожній пробірці. Реакція натрій-нітрату та натрій карбонату з хлоридною кислотою. У пробірку номер 1 налейте розчин натрій нітрату об'ємом 1 мл. А у пробірку номер 2 таку саму кількість розчину натрій карбонату. До обох пробірок додайте по 2-3 краплі хлоридної кислоти. Що спостерігаємо в кожній із пробірок. Зробіть висновок щодо виявлення карбонатіонів розчині.